І так, два, один. Відкрився з другим перекриттям по Apple. Чекаємо на відпрацювання. Е, К С. Е, я б не сказав, що К С виглядає дуже гарно. Ні, от Apple, Apple це, це от дуже гарно виглядає, а от все решта не дуже. Е, добре, давайте дивитися. Скажу ще раз, ситуація мені дуже-дуже до вподоби. М, Подивимося, як зараз я відпрацюю, да і все. Б Х Д. Б Х Д слабовато. М, Давайте сидіти просто на Apple та й слідкувати. В моменті тут гарно росли, насправді, по Apple були. От, але потім останні секунди почали різати. А, зараз залишається у нас буквально ще двадцять п'ять секундочок, та й хочеться забирати той перший плюсик, як ніби. Як ніби перший плюсик пасувало би вже забрати. <clears throat> Е, За прямий ефір, та й летіти далі, правильно? Так, опитування я створив, а всі лайки влупили, да? Чи не всі? Добре, що в мене перше перекриття, повезло. Ну да. Так, а тут неважливо, чи перше, чи друге перекриття, я не знаю, я забираю плюс. І <laughs> мене це радує. Серйозно. Е, Добре, окей, забираємо впевнений плюсик. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.